двадцять перше грудня, субота, утримувані словом. У християнському житті все залежить від Слова Божого. Це правда, що Бог може і бажає уберегти нас від гріха, але це має бути зроблено через Його Слово. Так написано: за словом уст твоїх я стерігся гнобителя, я в серці своїм заховав твоє слово, щоб мені не грішити проти тебе. Це шлях, який призначив Бог, і немає іншого способу, щоб ця річ була виконана. Цей шлях не призначений тільки тому, що Бог довільно так вирішив, що це є єдиний його шлях, а потім поклав на людей відповідальність за те, щоб вони йшли по ньому. Його слово – це шлях спасіння і шлях освячення, тому що саме так чинить Господь, тому що саме так Він проявляє себе. Саме своїм словом Він створив все на початку, саме своїм словом Він творить людей наново, і саме своїм словом Він знову створить цей світ і все, що до нього належить. Словом Господнім учинене небо, а подихом уст його все його військо. Бо сказав він і сталося, наказав і з'явилося, народжені ви Словом Божим. І сказав той, хто сидить на престолі: ось, я творю все нове. І сказав мені, сталося. Світи не тільки були створені Словом Божим, а й підтримуються тим же Словом. Небо було на початку, а земля із води та водою складена Словом Божим. Тому тодішній світ водою потоплений згинув, а теперішнє небо й земля заховані тим самим Словом і зберігаються для огню. Так і християнин не тільки створений Словом Божим, але цим же Словом він підтримується, живиться і росте. Бог тримає все своїм могутнім Словом, і християнин входить в це поняття все не менше, ніж будь-який інший або всі світи. Не може бути жодних сумнівів в тому, що всі світи утримуються і тримаються на своїх місцях Господом. Але це не тільки всі світи, а й усі речі утримуються і тримаються на своїх місцях Господом. І це так само стосується християнина, як і будь-якої зірки на небосхилі або будь-якого світу на небесах. Також не може бути жодних сумнівів у тому, що зірки і світ тримаються і утримуються на своїх місцях Словом Господа. І це ще більше безсумнівно, що християнин утримується і тримається на своєму правильному шляху Словом Господнім. У це повинен вірити і на це повинен покладатися кожен, хто сповідує ім'я Христа. Ми з вами не більше можемо втримати себе на вірному шляху, ніж сонце чи земля. І як світ залежить від його слова, так і християнин має залежати від нього. І коли це так, християнин утримується на шляху Господньому так само впевнено і легко, як і будь-яка планета у всесвіті. Написано, що він може вас зберегти від упадку. І він каже: правицею правди своєї я тебе підтримаю. Він устоїть, бо має силу Бог поставити його.
О, християни, що боретесь і зазнаєте невдач, хіба слово, яке підтримує великі світи, не здатне підтримати і вас? Довіртеся йому, покладіть на нього, покладіться на нього, і ви знайдете в ньому спокій. Довіртеся Господу, щоб Він підтримував вас, так само, як ви довіряєте йому, що Він утримує сонце. Його слово підтримує сонце, і Його слово знову і знову говорить вам: не бійся, бо я з тобою, тебе я підтримую, я збережу тебе, ти мій. Я тебе не покину, ані від... не відступлюся від тебе, я нікого ніколи не залишу, поки не зроблю того, про що говорив тобі, бо Боже Слово живе та діяльне. Потужне означає повне сили. Слово Боже живе і сповнене сили, щоб зробити для вас і з вами, і у вас все, що воно говорить. Вірте цьому слову, довіряйте йому, бо це слово живого Бога, це слово співчутливого Спасителя. Прийміть із лагідністю всіяне слово, що може спасти ваші душі. Віддаю вас Богові та слово благодаті Його, що може збудувати вас. Ви бережені силою Божою через віру. Сила Божа проявляється через Його Слово, і тому це Його могутнє Слово. Віра приходить через слухання Слова Божого, тому це вірне Слово, Слово сповнене віри. Тому, коли він каже, що ви бережені силою Божою через віру, іншими словами це означає, що ви зберігаєтеся Словом Божим на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Вірте цьому Слову, довіряйте йому і знайдіть його силу, що зберігає. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить вас.